Коли ми чуємо слово супергерої, уявляємо людей у костюмах із коміксів. Але справжні герої серед нас це ті, хто відважно стоїть на захисті країни, допомагає у найважчі часи і рятує життя. Я розповім історію трьох людей, які не мають масок чи плащів, але їхні вчинки змінюють Україну. У нас в гостях Микола, позивний Кум, бойовий офіцер спецпідрозділу Омега, який пройшов бойовий шлях при звільненнях Київщини, Харківщини, приймав участь в боях Луганського, Донецького, Запорізькому напрямках, отримав поранення в боях за Авдіївку, Угледар та Бахмуті. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Е, Значить, я являюся е, кадровим військовим з дві тисячі одинадцятого року. Е, Бойовий свій шлях я розпочав з дві тисячі шістнадцятого року, е, а саме участі в антитерористичній операції. Е, Так і в двадцять другому році я не зміг залишитись осторонь. М, З перших днів приймав бої, з- починаючи з кордонів Київської області.
Кожен наш захисник має багато цікавих та захоплюючих історій. Микола поділився однією з своїх.
Взяти, наприклад, е, історію Сєвєродонецька. Е, Там вперше ми зустрілися з е, кадирівськими військами. Е, Були у нас там стрілкові бої. Ми сиділи е, на позиції. Позиція була в двохповерховому будинку е, з товаришем. Е, Значить, після очередного прильоту е, сто двадцятої міни е, ну, поранило мого товариша. Е, Його забрали на евакуацію, і я залишився один е, на позиції, тому що замість нього должен був прийти другий ну, товариш, доповнити мене. Але е, йшовся інтенсивний бій і обстріл, тобто до мене на позицію не зміг ніхто зайти. І я сутки просидів сам, е, попав уже в оточення, і аж на наступний день е, ну, прийшла підмога, вибили війська, і якби ми відступили на нові рубежі е, оборони. Слава Україні!
Невід'ємна частина військової служби є медбрати, які допомагають військовим залишатись в живих. Це Сергій, ветеран, командир відділення евакуації сімдесят другої бригади. Які найскладніші ситуації вам доводилось переживати під час виконання обов'язків?
Найскладніше – це зайти в бій і вийти з бою бажано живим і неушкодженим. Одного разу, коли дев'яносто п'ята, дев'яносто третя бригада йшли е, на Мар'їнку, їх привезли поранених близько двадцяти чоловік. Е, Я надавав допомогу, і в цей момент пішов прорив сепарів, і хлопчина, якому я щойнісінько надав допомогу, який лежав, ну, майже з відірваною ногою, е, поліз відстрілюватися і обороняти нас.
Це Марина, волонтер, організатор волонтерської групи «Божевільні бджілки», які готують їжу на фронт. Що спонукало вас почати волонтерську діяльність?
Війна, допомога е, тим, хто її потребував. І просто хотілося віддячити. Віддячити чимось смачненьким, е, корисним, щоб ми були корисні, тил, щоб був корисний для наших захисників. А будь-що, немає якоїсь такої конкретної речі, яке потрібно щось робити. Просто допомога. Чи то донат п'ять, десять, двадцять гривнів, неважливо який. Бити, чи то розпалювачі, чи то грілочку. Зараз будь-яка допомога, вона потрібна на фронті.
Ці історії про сміливість, людяність – це історії тих, хто надихає нас не здаватись.